У наш час цифрових технологій люди навчилися маніпулювати величезними цифрами. Та може не людина маніпулює числом, а навпаки, число людиною. Цифри відверто впливають на наше життя. Ми відчуваємо це щомиті. Який зв'язок існує між людиною та числом, сучасна наука пояснити не здатна. Відповідь на це питання може дати лише нумерологія. Це сакральне знання, яке сягає часів античності. Піфагор та його послідовники створили релігійний культ чисел. Одиницю вважали за число Бога. Під час народження кожна людина отримує певний числовий код. І з віком життя щораз більше починає нагадувати матрицю чисел. Когось ця матриця підносить, а когось убиває. Наталя з числами дуже обережна. Нумерологія стала для неї відповіддю на більшість питань. Вона впевнена, все, що відбувається, можна пояснити за допомогою чисел.
Цифры вам подсказывают, какие задачи жизненные перед вами стоят. Они формируют ваш характер. Человек либо использует возможности этих цифр, либо направляет их на благо, либо направляет их в негатив.
Кожен має число долі. Дізнатися його можна на основі повного імені та дати народження. Число долі – це певний код, що є координатою в просторі Всесвіту. Віднайти такий код досить просто. Потрібно лише скласти всі цифри дати народження. Складати потрібно доти, доки отримаєте цифру від одного до дев'яти. Навіть людей, які нічого не чули про нумерологію, переслідує особлива магія чисел – тринадцять. Це число викликає в людей панічний страх. У літаках авіакомпанії Lufthansa, Air France та Continental Airlines навіть відсутні ряди з цим номером. В Америці в будинках навіть відсутній тринадцятий поверх. Абсурд, та саме тринадцяту частину апокаліпсису присвячено описові великого лиха – приходу Антихриста. Пригадаймо також таємну вечерю, після якої зрадили Ісуса. За столом сиділо тринадцять осіб. До того ж, подейкують, це була п'ятниця тринадцятого. Не дивно, чому це число не асоціюється з чимось добрим. А як щодо статистики? Кожної такої п'ятниці до лікарень надходить на п'ятдесят відсотків більше пацієнтів, ніж у середньому за тиждень. Більшість автомобільних катастроф трапляється саме цього дня. П'ятниця тринадцятого стала фатальною для багатьох відомих людей. Цього дня заарештували відомого американського гангстера Аль Капоне, вбили популярного музиканта Тупака Шакура. Цей список можна продовжувати, та чи варто? На сході ж править інша цифра – чотири. Іерогліф, що означає цю цифру, співзвучний із словом «смерть». Чи варто казати, яких поверхів не вистачає в будинках Китаю та Японії? Та однією четвіркою вони не обмежились. чотирнадцять теж має погану карму. Цей іерогліф значить «помри в муках».
Якщо ж брати за основу головний принцип нумерології, то тринадцять і чотири цілковито тотожні поняття, адже сума одиниці та трійки теж чотири. Наступне число деякі навіть бояться казати вголос. Біблія називає його числом звіра. Це нумерологічне втілення сатани. Готелі відмовляються від апартаментів з такими номерами, адже в них завжди відбувається щось містичне.
Со стороны религии рассматривают это как преклонение перед дьяволом. Ха-ха, прикольно, смешно, да, вот такая я крутая, смелая. Да, и, а с другой стороны, эта цифра может э, влиять негативно, вот эта комбинация цифр влияет негативно на человека.
Недарма азартні ігри називають диявольськими. Шок, але сума всіх чисел рулетки дорівнює саме трьом шісткам. Далі більше. Лише уявіть, до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Папа Римський носив на чолі символ сатани. На тіарі понтифіка написано «Вікаріус Філії Деї», що значить «намісник Сина Божого». А якщо всі літери прочитати як римські цифри та скласти разом, отримаємо шістсот шістдесят шість. Цього числа всіляко уникають. InfoШОК наважився зателефонувати на наймістичніший номер мобільного. Номер максимально наповнений шістками. Ми очікували почути все, що завгодно. Та на тому боці слухавки нас зустріла містична тиша. Для порівняння ми набрали кілька номерів зі щасливими цифрами. Що ж, тут нам вдалося почути хоч і електронні, та все ж голоси.
Ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше або надішліть йому смс-повідомлення.
І знову номери з шістками. Жодних ознак життя ми так і не почули. Дивно. У світі є так звані числа талану. Сімка наймістичніша. Пригадати лише сім днів створення світу, сім янголів, сім кольорів веселки, сім нот, сім рядів таблиці Менделєєва, сім див світу.
Если психоматрица у человека при рождении три семерки, нумерологи не говорят уже, о, что это счастливчик, да, что это цифра удачи. Тут идет речь уже немного о другом, это знак ангела. Это не то, что там человек этот ангел или ангелоподобный, нет. Перед ним стоят колоссальные вселенские задачи. Если он не выполняет эти задачи, то ему это обращается болезнями, негативом.
До щасливих і гармонійних цифр також належить цифра вісім. Саме її ототожнюють зі знаком нескінченності.
В прошлом году было колоссальное количество свадеб ноль восемь, ноль восемь, ноль восемь, да, ноль восьмого августа восьмого года. Но почему-то все забыли про двойку. Эта цифра ноль восемь, ноль восемь, ноль восемь может обернуться против вас.
Цифри дедалі більше захоплюють наш побут. Телефони, мікрохвилівки, комп'ютери. Єдина, хто пручається владі чисел – церква. Деякі християни виступають проти ідентифікаційних кодів, та від чисел не втечеш. І вже весь світ переходить в нову цифрову еру.